З самого ранку вже двіжушка.
Неділя. Ти знаєш, що як цибулька смажена в хаті, значить, будуть вареники. Ну, у нас так в неділю завжди. Ну, а бульбочку вже поставила варити.
Угу.
То вже. А зараз буде смакота. А зараз і понаїдаємо. Знаєш, як минулого тижня, знаєте, кавалерка, минулого тижня в Трускавці було День міста, а ми як наїлися, ми йти взагалі ніде не хотіли. А Моніка все, йдемо, йдемо. Ми так хотіли полежати, просто полежати, поспати, покімарити. Моніка не дала. Центр, йдемо гуляти. Ну та й гуляли. Та й, а сьогодні вже все, правда?
Ну так. Угу.
Така от цибуля домашня, а така пекуча. Я сюди, кавалерка, бачите, смажу і дала трошки солі і трошки цукру, і вона буде така карамелізована. І все, зараз бульба вистине, скоро наліпимо льоду. Та й лягаємо по трудоваритися. Я ще, кавалерка, дуже класний надибала інтернет-магазин. Зараз зроблю розпаковку. Але то і для мене інтернет-магазин, і для Віталіка. Зараз я вам покажу. Ми дуже довго шукали, Віталій вже все перепробував, йому говорила. Віталіка дуже сильно потіють руки. Але то називається якось та хвороба, я забула як.
Угу.
Та якась, щось там називається. І ми дуже довго, ми вже мали одну таку штуку, але Віталіку не підійшла. Скажи, Віталій, в аптеці купляла, а тепер замовила другу, ну подивимося.
Угу.
Подивимося, яка. Зараз зроблю розпаковку, але хочу цибульку досмажити.
Окей.
Я не згоріла. Боже, кавалерка. А бульба, я вам передати не можу. Ви знаєте, це Тетяночка з сім'єю приїжджали на відпочинок і привезли нам такі презенти, домашня картопля. Все домашнє було: огірки, буряк, морква, цибулька. Я вам, кавалерка, скажу, що домашнє, то домашнє. А що хімія, то є хімія. Знаєте, мені дуже подобається того фраза, коли пише якась така паньоха. Село з села не викоріниш. Я вам скажу тако, паньохи міські. Що би ви без того села робили? Всі би пообсирали отако і сиділи би, і дивилися в потолок. А ви хіба ну що вмієте сі намалювати файно, брати таку спідницю та й пофітькати і зазирати Бог зна де. Село з села не викоріниш. Які місцеві знайшлися. То мені не раз Віталік таке напишуть, знаєш, село з села не викоріниш. Зайшла подивитися на сторінку, знаєш, думаю, що тут за така пані з міста, знаєш. Йо, як си подивила, думаю, господи, най вже я буду з села, най вже я буду з села. В селі люди працьовиті, а що ви без села можете? А як йдете сир, сметану купляти, то біжите до людей з села, ви купити домашній сир і сметану. Ой.
Не до оповідання. Ну, а що ні, чого ти тішиш? Та так воно є. Село. Та що ви, курва, без села зробите? Навіть бульби домашньої би сте не мали, якби в селі люди не робили. Знаєте, яка в селі тяжка робота? Дивіться, яка бульба. Дивіться, купите таку бульбу, на гімно купите, то домашня бульба. На гної є. А ви думаєте, того, що бусами привозять, то домашня бульба? Кавалерка, розслабтеся. Домашня бульба то коли баба з дідом живуть в селі, внуки, вся родина приїжджає, перше орять поле, потім садять бульбу, <coughs> потім її підгортають, гноєм засипають, бо це є міндобриво. А потім осінь приходить, покосили і бульбу копати, збирати. То є домашня бульба. Домашня бульба. Ту купну так попідсиплюють, що курва. Всі вже завела. Видите, то неділя. Я знаєте чого? Да бо одна пані мені написала: «Село з села не видно, яка міська, люди добрі. А ви з котрого міста?» Знаєте, переважно ті люди, що пишуть, то вони є з села, але вирвалися в місто і думають, що вони, знаєте, вже такі ну, типа, з міста, з міста, з міста. То саме, знаєте, як я говорю, в сраці було, гівно видно. От таке саме, таке саме і то. Але бульба. Танечка, щиро, щиро дякую вам і вашій цілій родині. Нині льоби такі будуть, кавалерка, що не можу вам передати. А знаєте, колись в дитинстві інгаляцію робили? Бульбу варили, тако мнули, накривали рушником і дихали. І не було ніяких інгаляторів тих во в аптеках, то пульмікор, ще щось. Дихаємо, трав. Бульбу зварили, накрили, подихали, вам інгаляцію. Куди ви так будеш дихати? Курва, зеркало не стало. Ні. Ні.
Що таке йде?
Ти би хотів. Я, до речі, ніколи в житті не користувалася захистом. Це мене королева лише майже тон. Ну, зараз ще маю впитатися, знаєш. Ні, саме головне, треба було знайти BB з PF.
SPF.
SPF. Ну, дивись. Ні. Бачиш?
Угу.
Є різниця? Є?
Та я не знаю навіть.
То чого ти се тішиш? Та є, бачиш.
Будь здоров.
Дякую. Щастя, здоров'я всіх світах. Коротше, кавалерка, пішло по другому колу. Я не знаю. Я не знаю, що, але я завтра маю бути як огірочок. А знаєте чого? Ну, ми в середу йдемо до дуже хорошої людини на день народження, і нам треба готуватися. Але я все ж таки впевнена, що від кондиціонеру. <clears throat> Так що сьогодні каплі Віталіку підходять, мені будь-які, сметану купила. Іду зараз, бульбочка вже якраз остила, кавалерка, можна наліпити льобів, лягати, наїстися, лягати і просто відпочивати, релаксувати. Я вже хочу просто лягти, але ще фармацтрон вип'ю. Ще таке, знаєте, треба все одно таке для профілактики зробити. А, і ту таблетку я маю випити, я забула. Ту, що ти мені тоді купив. Ну і вітаміни, все стабільно. Так що, кавалерочка, носа не вішайте. Носа не вішайте. Хто трошки прихворів, а ви пишете, що ви майже половина кавалерки хворих, ну то я вам скажу тако, як сказала лікарка, бо я сьогодні аж дзвонила до неї, пити багато рідини, дуже багато. І, до речі, коли я тоді 2 дні лежала, скажи, Віталік, скільки я води перепила, кавалерка, я вам не можу навіть передати. Я просто тако пила воду, пила воду, пила воду, пила воду. А то зараз знову наберу з баклажки біля себе, але вже коли наліплю льобів, пообідаємо смачно і підемо лежати.